Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, Отче.
Добре, сьогодні у нас така нова рубрика, де ми будемо розвіювати різні стереотипи про священиків сьогодні і монахів. А наступні рази то вже буде видно. І наша рубрика називається як?
На лавці.
Отже, поїхали. Перший стереотип, який ми почули про себе, про монахів і священиків вчора.
Буквально недавно.
Отже, читаємо. Монахи, ви тільки в монастирі.
Та я вваж... я не вважаю, я думаю, я знаю, <laughs> що монахами нас не робить габіт, монахами нас не робить лише те, що ми проживаємо в монастирі. Як мені колись сказала одна з нашої молоді, головне, щоб важливо вдягнути своє серце в габіт. Тобто наш спосіб життя, ми його таким обираємо, але аж ніяк не то, що, ну, тобто якісь такі культурологічні оці ознаки роблять мене монахом.
Так. І це такий певний стереотип, що, от, наприклад, ти прийшов собі в монастир, відпрацював сьогодні, знаєш, отмолил, отпел, <laughs> і потім пішов. Хоча насправді за часів Радянського Союзу, коли церква наша греко-католицька була в підпіллі, а інша церква православна московська там була дуже популярною, ка ге бе впливало через різні способи на церкву, і також були такі в лапках монахи, які приходили в монастир, щоб просто е, відмонаш, як то? Ну, коротше, щоб побути монахами. І їхній режим складався з котроїсь години до котроїсь години, а далі йшли до сім'ї.
Та в православних зараз так і є.
Ну, хіба зараз є?
Та. Я от пам'ятаю, дивився передачу цієї на Ютубі, я не знаю, Оксани Марченко.
Ага.
Вона знімала це багато часу до повномасштабного вторгнення. Вона знімала, в неї є рубрика, коли вона їздила по монастирях, жила в монастирях, знімала історію, і вона була в Києво-Печерській лаврі, спілкувалася з одним монахом, де він казав, що він лише просто приїжджає там на...
Угу. Угу.
зранку приїжджає, вдіває габіт, і вечором він собі їде до своєї сім'ї.
Угу. Ну, що ми хочемо вам донести, що монашество чи священство – це є певний стиль життя, це не є просто робота з восьмої до шостої, і ти далі маєш там вільний час. Тобто ти вибираєш певну поведінку, певну манеру свого життя на ціле життя. Наступний наш стереотип – монахи тільки моляться. Чи справді це так, брат Василь, що ви вважаєте, що ви кажете?
двадцять чотири на сім, тільки молимо.
Я би сказав, двадцять п'ять на сім, ми просто молимося і все. Добре, ну якщо серйозно, як от в нас тут в Куховині відбувається наша монаша молитва?
Я, ну, отець Іван, я коли йшов в монастир, я теж думав, що монахи двадцять чотири на сім моляться.
Тільки моляться, більше нічого.
Тільки моляться, нічого не роблять, тільки моляться. Мій тато донедавна так думав.
Добре, це все прикол, але насправді, яка є істина в тому, є час на молитву, час для праці, час для праці з людьми, фізичної праці, відпочинку і так далі. От зараз те, що ми робимо, це з одного роду відпочинок, знімає відео, та, з другого боку це і праця.
Так.
Та. Як ми молимось? Ми встаємо, тобто кожен встає по-різному, зранку маємо в сім п'ятнадцять, що маємо?
Утренню.
Утренню. Тут така молитва спеціальна, це таке богослужіння. Потім ми маємо час перший, маємо пізніше літургію, тобто до, приблизно до дев'ятої години ми зранку молимося. Пізніше кожен має різні свої справи. Хтось навчання, хтось різні обов'язки виконує по парафії, по монастирі, різні, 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 різні. І потім ми всі приходимо в каплицю в часі обіду і там молимось час, час третій.
І іспит сумлінь. Та, час третій.
Так. Іспит сумління, і пізніше аж в п'ятій годині чи в шостій годині ми маємо вечірню, на якій також молимось. І пізніше в дев'ятій маємо вечірні молитви, разом вся спільнота.
В дев'ятій.
Ну і кожен приватні молитви. Тобто молитва – це такий якби фундамент нашого життя і таке, що нас постійно е, якби формує до такого ідеалу святості, скажімо так. Але це не є двадцять чотири на сім, сім годин, сім днів на тиждень.
Ну, це ще, окрім цього, що на... це отець сказав про спільну молитву. Ну, але попри це все, ще у нас є приватна молитва наша.
Так. Та, та, та.
От, і...
І це не є, знаєте, якийсь там подвиг, щось там надзвичайне молитися. В принципі, молитися має кожний, кожен християнин, а не тільки монахи. І от коли, знаєте, є такий також пов'язаний з цим стереотип, що монахи відмолюють чиїсь гріхи. Ніхто ніяких гріхів не відмолює, а людина через покаяння йде у Бога, просить прощення за свої гріхи, Бог її прощає. Тому така є система. Я думаю, що ми...
То, то не ми такі класні, ми не відмолюємо нікого.
Та... То Бог такий класний.
То Бог такий класний.
Тому, якщо, я думаю, ми цей міф зруйнували.
Так.
Ну, принаймні частково.
Ми намагалися.
Наступне. Монахи завжди носять ту чорну спідницю.
То моя мама так каже, ту чорну сукенку.
Ну, насправді, багато хто каже, бо не знає, що це означає і що взагалі, що це отаке габіт.
Та це, це, напевно, нормально, я теж не знав, до монашого життя я теж не знав, як воно точно називається.
Та. Так.
Хоча там багато хто говорив, десь там читав, але ніяк собі не запам'ятовував, тому що я, ну, я не, не, не жив в цьому.
Ну, насправді є декілька назв того чорного. В нас, конкретно в нас, брата Василя і у мене, в нас називається габіт.
Біт.
Габіт. Це такий монаший одяг. Священники, єпархіальні, семінаристи, єпископи носять підрясники. Ну, а решту, також всі решту габіти. Тобто ті, що монахи носять габіти, ті священники, єпархіальні, семінаристи носять підрясники. Це наш такий, знаєте, щоденний одяг, який символізує відречення від світу. І отже, питання було в тому, чи ми його завжди носимо.
Ні.
<laughs> Ми його не завжди носимо.
Ну, носимо, коли, коли це вигідно носити, коли це практично носити. Припустимо, коли йдемо до якоїсь фізичної праці, носимо.
Ні. Ну тому що це не практично, тому що, ну я не знаю, коли ми там йдемо косити, це треба весь габіт, він буде, по-перше, він буде зелений, його треба буде дуже часто прати, він просто спереться, як моя мама каже.
Та, і знову треба тратити гроші на нові габіти.
І, і все. Ну, тобто це не є практично. Ну, я ж там, не знаю, не йду в шортах. Ми йдемо в такому звичайному одязі, цивільному, йдемо там до праці, а вже коли ми йдемо на молитву або десь їдемо, не знаю, в якихось таких справах, тоді ми одягаємо габіт.
Та, та, та. Та, це навіть наш, скажімо так, свого роду обов'язок. І, знаєте, була така в думці, дум, думка колись в церкві, взагалі, щоб священство і монашество, духовенство, скажімо так, не носило жодних е, тих, як кажуть люди, світські сукенок і так далі.
Так.
А Іван Павло Другий, святий Іван Павло Другий сказав, проповідуйте навіть своїм одягом. Тому це от коли ми йдемо, припустимо, до школи, десь по селі, по місту, це наша також проповідь. Так що, я думаю, ми трошки розвіяли цей міф.
Так, навіть багато є, що там приходять в монастир, тому що їм, їм подобається монаший одяг.
Так.
А це може бути історія вашого покликання.
Твого.
Може бути, так, саме твого.
Монахи не можуть спілкуватися з протилежною статтю.
Ні.
Тобто, в нашому випадку з дівчатами. Не можемо.
Ні, не можемо.
Це, це великий гріх.
<laughs> Взагалі.
Навіть кожного дня не бачимо протилежної статі, не можемо спілкуватися. Ой, ну, я не знаю, якщо дійсно хтось так вважає, ну, я не знаю, звідки ви берете ці такі цікаві стереотипи про священників і монахів, але насправді, навіть з сторони такої, знаєте, психологічної, так, кожна людина потребує спілкування протилежній статі.
В протилежній статі.
Та, тому, звичайно, що ми спілкуємося, я б сказав, що кожного дня постійно, з, з різною віковою категорією від, певно, шести до шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти.
Та, ну, починаючи від дітей і, і далі, до старших жінок.
Та, та. Та, тому що діти приходять на парафію, мають тут спільноту «Зоренята», «Кохавинські зорі», молодіжні спільноти, там різні, різні, різні спільноти. Ну і пізніше навіть закінчуючи тими людьми старшими, які там співають в хорі, чи
Бо там матері в молитві, неустанної помочі.
та, та, де здебільшого старші люди. Та, тому самі, насправді, монашество – це не є жінконенависництво. Є таке слово? Жену. Женоненависництво чи жінконенависництво.
Як нема, то буде.
Це як нема, то буде, то це навпаки любити, правдиво любити жінку.
Ну ж, ну ж Ісус Христос спілкувався, Він не казав, я тільки спілкуюся з чоловіками.
Та
Він спілкувався з жінками, ну, це просто якесь таке.
взагалі Христос підніс гідність жінки до чогось такого вищого, до більшого.
Так.
Пригадайте Марію Магдалину, коли хотіли її закидати камінням, він сказав, хто без гріха? Каже, чуєш ти, ти без гріха, ну кинь в неї камінь.
Киньте.
Ніхто не кинув, тому що і він тим підніс гідність жінки, бо жінка в юдействі вважалася, ну, скажімо так, м'яко, ніким. Вдова, яка там ховала свого сина, е, після його смерті вона була ніким. Ніхто з нею не міг заопікуватися. Священики рисочка монахи, безгрішні і ніколи не сповідаються. Знаєш, що означає слово безгрішні?
Ні.
Без грошей. Я десь,
Я бачу той прикол.
я десь також в тіктоці видів. Хто така безгрішна жінка, та не має грошей. Десь в тіктоці був такий жарт. Ну, але так подумайте насправді, хіба священники чи монахи ніколи не сповідаються, бо вони безгрішні?
Один Бог був безгрішний і є безгрішний, Ісус Христос.
Та, та. Всі, всі, абсолютно всі люди грішні, і ми також грішні.
Всі ми грішні.
На жаль. Хотілося б, можливо, не грішити, але і сповідаємося з того. Я б сказав, що навіть доволі часто. Ну, взагалі, як часто треба сповідатися, то... Ну, взагалі так, мінімально треба сповідатися хоча б раз в місяць. Хоча б раз в місяць. Тому що навіть якщо не можемо мати важких гріхів, то є легкі гріхи, які засмічують нашу душу.
Так.
А ті люди, які не мають можливості посповідатися і приступити до таїнств взагалі хоча б раз в рік. Які це люди? Припустимо, зараз в нашій ситуації можуть бути військові, моряки, космонавти, які там виїжджають на свою роботу, скажімо так, в своєму покликанні на в певний тривалий період часу. Як часто сповідаються священники, монахи і так далі? Я думаю, що кожен якось індивідуально. Може, брат Василь скаже, як часто він сповідається.
Я стараюся, ну не стараюся, я собі постановив таку маю постанову, що кожних два тижні.
Та, я...
Ну, але, звичайно, якщо я, наприклад, відчуваю за собою, що там та, важкий гріх, що там пройшов тиждень, то я не чекаю до наступного тижня, щоб посповідатися.
Тяжкий гріх, та.
Я йду зразу і сповідаюся.
Угу. Та.
Тому не треба відтягувати там на якісь терміни, бо я там, нехай пройде тиждень, бо я собі так постановив, там, наприклад, через тиждень або два.
Угу, угу.
Якщо я себе відчуваю в важкому грісі, тоді я зразу йду сповідатися.
Та. Ну, я також стараюся сповідатися хоча б раз в тиждень, раз в півтора тижні, не затягувати зі сповіддю, бо треба бути дуже уважним до себе і, відповідно, також уважним пізніше через свою, скажімо так, праведність, чи, чи як правильно сказати, через свою побожність і бути чуйним також до людей. Тому часто треба практикувати сповідь, бо завжди залишається за нами щось таке, що от може бути якась спокуса, якесь таке, що тягне до гріха. І треба це викорінювати, щоб пізніше не сталося якоїсь більшої біди.
Так, ну тобто, треба, я, я собі, в мене так було, що таку собі якусь мені дуже гарна фраза сподобалася, що завжди бути готовим до зустрічі з Богом. Ну, тому що ми не знаємо, що нас очікує, навіть в дану секунду.
Та, та, якщо
І не відтягувати це на потім, оце починається там, ті всі там їла, пила, забув або ще там щось. Ну, не відтягувати цього краще.
навіть папа сповідається, так що народ сповідь це не, не тільки там, що комусь там цікаво слухати чиїсь гріхи, але через те, що так Христос сказав, і такий спосіб ми з Богом примиряємося.
Так, всі сповідаються.
Видимий спосіб, такий, скажімо, дуже, можливо, виразний і конкретний, але саме так Бог прощає нам наші гріхи. Священики та монахи абсолютно не працюють фізично.
Ні, <laughs> взагалі.
Приїдьте, попробуйте.
Приїдьте, ми ласкаво запрошуємо, попробуєте.
Та, бо знаєте, чогось так всі думають, що коли ти священик, тобі люди там носять, <laughs> ще щось, якісь кури, яйця.
То, тобто так, напевно, є. Ну, я, моя баба, наприклад, священникові хліб пекла, приносила, але це просто, ну, з такої людської точки зору, з любов'ю.
Ну, з, з, з любові, якби, до священника, та.
Але так не є, ми працюємо.
<laughs> Ну, фізично, я не скажу, що ми там важко працюємо, але, ну, так як в кожному на господарстві, так само і в нас в монастирі є багато різної фізичної роботи. Чекай, що ми робили?
Косимо,
Косимо, прибираємо, копаємо, котли міняємо, що ми там, дрова рубаємо, та городи гораємо.
котли міняємо, котли чистимо, листя громадимо, дрова складаємо.
Ну, одним словом, багато різної роботи, така ж, така, як і в інших людей є, ми також її виконуємо.
Так.
Чому? Ну, тому що ми люди, і також ми потребуємо і фізичних навантажень, і коли ми робимо, ми не, нам ніхто не, нічого не мусить. І, в принципі, поки молоді, то ми не потребуємо аж так надто людської допомоги. Звичайно, коли йдеться про парафію, в нас тут зараз скільки, тридцять два гектари, листя падає, ще щось, то, звичайно, що люди допомагають, тому що нереально самому чи нашою спільнотою це все якось там з тим листям зробити порядок, ну чи з травою. Але працюємо фізично і так досить нормально. Якщо не вірите, то підписуйтесь на наші інстаграми і тіктоки, там все побачите.
Підсвітлюють.
Та, побачите, як ми на тракторах їздимо.
Ми навіть грядки садили цього року.
Та, грядки посадили, нічого не виросло, але нічого страшного.
А що ми садили? Щавель садили.
Щавель, петрушку,
І ще то ще було.
ще щось там, не пам'ятаю. Ну, коротше, багато різних різних речей.
Так.
Так що, народ,
Приїжджайте подивитись.
та, приїжджайте, може, до речі, приїхати до нас пожити трошки і попробувати себе в монастирі.
Є така можливість навіть, навіть розпізнати своє покликання.
Та, така опція. Та, така опція в нашому монастирі присутня.
Ну, у мене так було, я ж, в мене була відпустка, я приїхав просто на тиждень пожити. Подивитися, як монахи живуть, бо мені було цікаво. І мені сподобалося, я розпізнав своє покликання, так і, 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 і залишився.
Лишився. Ну і так як зараз дуже похолодало, на сьогодні це все.
Буде кінець.
Дякуємо всім і
Пишіть свої стереотипи.
та все, що ви знаєте, поширюйте це відео, коментуйте. Ну, одним словом, ви самі знаєте, що робити, вам довіряємо і надіємося, та такий формат вам буде більше заходити.
Підписуйтеся.
Маємо таку певну надію. Ну і, звичайно, що бажаю вам всім гарного і спокійного дня, вечора і слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу!